Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами своєю актуальною темою на сьогодні. Це тема ментального здоров'я. Це про шлях до справжньої себе. І хочу сказати, що цей шлях починається з думки, з вашого міркування. І дуже влучно про це сказала Ліна Костенко у своєму вірші. На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ. Широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від цього світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць. І хочу сказати, що зараз, відколи я розпочала активно працювати на покращення свого ментального здоров'я, я зрозуміла, що щоб побачити всю епоху, весь цей прекрасний світ, потрібно позитивно і спокійно мислити. І я дуже дякую долі, що я зараз у компанії Forever, де я відновлюю не лише своє здоров'я, а і своє ментальне здоров'я. І хочу сказати, це наскільки круто. <laughs> Це правда відкриває для тебе світ по-новому. Це робить тебе сильною, впевненою. З мого досвіду, порівнюючи теперішній стан, проходячи всі ці уроки, я розумію, наскільки я була переповнена негативним міркуванням, страхами, які негативно впливали на моє фізичне здоров'я, на моє психічне здоров'я, на сприйняття цього світу. І тепер, поставивши собі за ціль покращити свій внутрішній світ, по-іншому дивитись взагалі в навколишнє, ставитись до людей, для цього потрібно прикладати неабияких зусиль, виробляти позитивні емоції, <laughs> виробляти нові звички. Це нелегко, <laughs> хочу зізнатися. Але якщо ти це робиш систематично, то ти отримуєш неймовірні результати. Я дуже дякую.